А ось вам невеличкий сюжет про те, що змінюється в Херсоні. Ось це кадри 1 жовтня, коли від російського обстрілу біля центрального ринку загинуло 6 херсонців. І найбільш шкода, що загинуло дві людини на зупинці, от бачите, тому що вся задня частина не була закрита габіоном із-за халатності тих, хто це робив. І дивимось зараз, та ж сама зупинка, все вже зробили, хоча б і постфактум, але, на щастя, зробили. Ну, хоча б так, тепер на цій зупинці вже дійсно безпечно можна знаходитися і нічого людям не буде, навіть якщо щось прилетить. А ось так ви бачите Херсон в репортажах. Це перші хвилини в лютому цього року після влучання каба у будинок.
Ой,
Нога.
Нога, рука, нога, голова тоже. Вот это все на меня. Вот тут я была, во, на улице.
Жах і апокаліпсис. А ось та же сама вулиця сьогодні. Вікон, звісно, нема. Всі вони закриті деревом. А ось той самий дом, в який влучили кабом. Ну, каб — це серйозна зброя. Там руйнування були жахливі. І зараз покажу історична старовинна будівля прямо напроти того дому, в який бабахнули кабом. Ну, там капітально винесли все. Йдемо далі, гуляємо, дивимося. Ну, що я хочу сказати? Коли кажуть, що Херсон зруйнований, то це не зовсім так. Він понівечений, він поранений. Ось наслідки на будівлі Ощадбанку біля Європейської вулиці. Поранений, понівечений, але ми стоїмо, ми тримаємося. Це вулиця Європейська, моя рідна, на якій я виріс. Ми тримаємося, і Херсон ніколи не здасться і обов'язково відродиться після того, як ми проженемо ворога звідси назавжди. Так що не падайте духом, разом до перемоги.